Піду на полювання, чоловік каже дружині. Буде м'ясо тепер їсти кожен день віднині. Взяв рушницю, рюкзака, пляшку, як годиться. Ну, а жінці самій в ліжку зовсім щось не спиться. Не спів вийти за ворота, сонце ще дрімає, а вода уже до кума номер набирає. Линув дощ, немов з відра, оце вже негода. Змокне кум, а їй його, як рідного шкода. Чує, двері в хату рип. Кум зайшов до хати, навіть очі не відкрила, стала промовляти. Змерз, напевно, любий куме, втомилась чекати, а мій дурень десь пішов звірину ганяти. Нехай мокне хоче м'яса, я геть не журюся. Лягай швидше, йди до мене, то я пригорнуся. Кум мовчить. Вона відкрила свої сонні очі. Перед нею чоловік стоїть і регоче. Кума в гості запросила. Яка важна пані. Так іди ж та подавай в газету про нього всі дані. Не вспів фіртку він відкрити, як з'явився ззаду. О тій зустрічі удвох були дуже раді. Зняв рушницю та прицілив йому прямо в груди. Бідний біг та кричав так, що чули всі люди. Чого лежиш та мовчиш, геть вся побіліла? Це ж не я, а ти в гості кума запросила. Бери тайд та йди до нього, як у тій рекламі. Може, якось ти зарадиш оцій страшній драмі. Випери штани для кума, хай сяють, як сонце. Може, ще коли загляне до тебе в віконце.